Вітаю вас! Ми рекламне агентство Smart Lead, спеціалізуємося на таргетованій рекламі, контекстній рекламі, на створенні воронок з продажу, скриптів з продажу. І зараз мова піде саме про таргетовану рекламу, трошечки теорії, що саме, що саме ми будемо мати на увазі, використовуючи слово таргетована реклама, тому що для кожного воно несе окремий сенс. Давайте, по-перше, таргетована реклама, так, дві хвилинки ми зорієнтуємося. Таргетована реклама, вона націлена на дві соцмережі. Це у нас Instagram. Ось так я буду малювати, я не дуже гарно малюю, але е, буду намагатися. Instagram та Facebook. Ось так. А що ми робимо і що роблять деякі, так, використовуючи слово таргетована реклама? Ну, по-перше, вони <clears throat> користуються кнопкою «Просувати допис» у самій платформі Instagram і вважають, що це вже і є таргетована реклама. Але ні, так робити не можна. Так робити не можна ні в якому разі, тому що е, ви не отримуєте повного функціоналу рекламного кабінету. Давайте я зараз ще намалюю ось Inst і F B. Таргетована реклама, вона запускається саме з рекламного кабінету Meta, тому що це все одне й те саме. Тут ми отримуємо повний функціонал. Запускати це можливо тільки з персонального комп'ютера або ноутбуку, ну тобто якийсь повинен бути пристрій на базі Windows або iOS, це може бути MacBook, немає значення, але саме комп'ютер. Тоді ми можемо окремо запускати на Inst, окремо на F B, тестувати різні гіпотези, а саме, а саме ми можемо тестувати гіпотези а, окремо сторіс, окремо стрічку новин. І зараз перейдемо, це вже стратегія. Тобто треба враховувати, що саме через, через ось такий рекламний кабінет ми можемо запускати рекламу на обидві соцмережі. <clears throat> Далі, щоб більш детально вже розуміти, у нас є Facebook, є Instagram. В Інстаграмі у нас є Інстаграм-сторіночка, і у Фейсбуці є у нас теж бізнес-сторіночка. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що багато замовників, які до нас приходять, приходили, вони спочатку чомусь думають, що особистий профіль у Фейсбуці, особистий профіль у Фейсбуці, так, що його, його можна таргетувати. Ні, його не можна таргетувати. Від нього створюється бізнес-сторіночка, і вже її можна таргетувати.
Тоді як тут у нас одна сторіночка, це сторіночка Instagram нашого бізнесу або що нам треба просувати. Тому, тому саме це важливо, і перед запуском цей профіль, профіль особистий, він самий головний над усіма ресурсами, тому що є таке, <clears throat> такий термін у нас, як бізнес-менеджер, він у рекламному кабінеті, тобто ієрархія. Давайте зараз трошечки про ієрархію ще побалакаємо. У нас є особистий профіль у Фейсбуці, ось он профіль. Профіль повинен бути заповнений максимально органічно, тобто ім'я, прізвище відповідати так, як на вашому паспорті. А я рекомендую на закордонному, так як латиницею він буде прописаний, або на водійських правах. Ну, тобто, для того, щоб коли, коли Facebook, ну, взагалі платформа Meta захоче у вас запросити особисті дані, щоб підтвердити вашу особу, що ви дійсно працюєте і рекламуєтесь, воно все співпало і модерація пройшла швидко, тому що відльот рекламних кабінетів – це дуже-дуже часта проблема, а все із-за того, що на аватарці може бути у вас там логотип якийсь стояти, або ще щось, або ви в окулярах. Бували у нас такі випадки, що фотографію не могли розпізнати особистого аккаунту, а її не дають змінити на момент проходження модерації, і все, обліковий запис заблоковано. Тому профіль заповнений, фотка ваша органічна, і цей профіль не рекламується. Цей профіль, він лише для того, щоб керувати. Від нього вже створюється <clears throat> бізнес-менеджер, бізнес-менеджер на платформі Meta. У бізнес-менеджері ми вже можемо створити рекламний кабінет, через який ми будемо рекламувати вже бізнес-сторіночку, яку ми створюємо від особистого профілю, і Instagram аккаунт наш ми теж будемо рекламувати за допомогою цього рекламного кабінету. Ось така приблизно ієрархія. Це все повинно бути відлаштовано, налаштовано, і далі ми отримаємо можливість вже працювати з рекламними кампаніями на базі аудиторії, обирати інтереси, демографія, географія, тобто враховувати усі фактори, інтереси і все таке подібне. Робити lookalike аудиторії на базі тих, хто вже вам писав, ми робимо схожих на них, запускаємо таргет. Ну, тобто це вже окремо, це вже стратегія. Ось коли ми розібрали, що таке таргетована реклама в цілому, е, точніше, які процеси повинні бути враховані перед запуском, ми переходимо до стратегії. Далі ми займаємося тим, що спочатку розробляємо стратегію. Ми не просто запускаємо допис, який ви там вже раніше публікували, або у вас там є якась картинка, зображення, сторіс, треба її відрекламувати. Ні, так це не працює.
Це не про нас. Спочатку ми повинні розуміти, що саме ви хочете продати, ну, яку послугу, так, або який товар ви продаєте. Треба зазначитися, яку стратегію для запуску ми обираємо, або лідер збиткових продажів. Тобто беремо самий дешевий товар, послугу у вашому прайсі, на яку є попит, починаємо її рекламувати. Це як там кава з дев'ятої до одинадцятої, там за півціни, так, вони нічого на ній не заробляють, але потихеньку ви приходите, і вони вас привчають, привчають до своєї локації, до сервісу, до цін, е, зона комфорту. Ось таку тактику ми застосовуємо у деяких бізнесах. А припустимо, у сфері манікюру ми рекомендуємо брати педикюр, особливо коли йде сезон, робити на нього велику знижку. Майстри, багато майстрів у нас є кейси дуже успішні, вони нехтують цією процедурою, але що вона дає? Так, вона не дуже така, ну, щоб її хотілося усім робити, але клієнт на педикюр е- у будь-якому випадку буде йти, записуватися, і прийде до вас раз, прийде до вас два, потім у його майстра, хто робить манікюр, буде така ситуація, припустимо, там не буде місця, або ще щось, або там перенести, не перенести, або треба буде терміново, і куди піде вже клієнт? До вас. Тобто відсотків потім тридцять-сорок, то після педикюру вони приходять, вже пролонговуються як на манікюр. Тобто це стратегія. Але рекламували ми педикюри як лідер збиткового продажу. Тобто там націнка була там тридцять відсотків заробляв майстер і все, ну, образно кажучи. Тобто визначаємося зі стратегією, працюємо тут і зараз або вдовго, використовуємо маркетингові знижки або не використовуємо, тактика перекреслених цін задіється або ні. Після цього ми починаємо збирати офери, унікальні торгівельні пропозиції ваші. Тобто це те, чим ви відрізняєтесь від конкурентів, чому саме до вас повинні прийти. Ну, зараз я знайду плюс-мінус б'юті, б'юті-сферу, над якою у нас тут багато. Ось Олександра Перманент, місто Запоріжжя, ось пудрові брівки у техніці елітний градієнт, акварельні губки, ефект матової помади. Гарантовано отримати знижку на міжвійку, тобто якусь процедуру вона дає зі знижкою, щоб отримати можливість з клієнтом далі працювати. Це ми все на поверхню виводили, далі ми можемо подивитися. Тут стратегія мінус тридцять відсотків. Ціну ми не показуємо, припустимо. Якщо ми будемо брати територія краси загальна, у нас салон краси був, так? Тут ми рекламували догляд, омолодження, відновлення, чистка, мезотерапія. Ну, тут просто прайс без знижок, без нічого. Загальна стратегія. Орісаба – це салон краси, видалення. О, це складний педикюр, тобто знижка тридцять два, це саме цей приклад, видалення мозолів та розчищення, але це не подологія, майстер не подолог, вона просто вміє робити це добре, але це не подологія, це складний педикюр. Ми і словосполучення такі знайшли, пограли. Дуже круті результати по цьому крео.
А ось складний педикюр, дивіться, з першого, давайте за місяць з вами зараз врахуємо. Ось результати наші за місяць, скільки написало потенційних клієнтів за цей місяць по складному двісті двадцять три людини написали за ці двісті двадцять три. Тобто, ну, у жінки салон, тому вона встигає це опрацьовувати. Там не тільки педикюр, манікюр, там ще перукарі, ми з нею працюємо вже другий рік. Масажні центри теж ми робимо зі знижкою, потім з ціною пробуємо. Десь треба показувати ціну, якщо вона конкурентно спроможня, вона нижча, ніж у конкурентів, то ми можемо показати ціну. Якщо ціна вища, то ми її не показуємо. Ми рекламуємо сервіс, ми рекламуємо е, якісь там подарунки, так, систему лояльності якусь, тобто обираємо інший е, стратегічний напрямок. Ось тут е, Олена П М. Ми рекламуємо двадцять відсотків до кінця місяця, але ціну не показуємо. Там фактично знижки немає, але вона користується скриптами. Що таке скрипти продажу? Ось така мапа, за якою треба спілкуватися з клієнтом. Ось я вам тільки що показував приклад. двісті двадцять з чимось людей написали за педикюр за місяць. Це лише за місяць. І е, відповідати кожному там особисто ні. Це скрипти робляться, і за ними вже адміністратор починає працювати, відповідати. Ось ми розробляли до, для дівчини, вона на два міста працювала, е, перманентний макіяж, їй писали, де ви знаходитесь, потім ми вітаю, так, за ім'ям, якщо треба. Запис ведеться у двох містах. Скажіть, будь ласка, яке місто вас цікавить, Запоріжжя або Дніпро. Тобто ми завжди відповідь закінчуємо питанням, даємо два варіанти вибору. Це техніка з продажів, вибір без вибору, тобто людина мислить між цими двома варіантами вже. І відповідає, ага, Запоріжжя, добре, поїхали, добре, у Запоріжжі приймаю за адресою там, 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 скажіть, будь ласка, яка саме процедура вас зацікавила, брівки або губки, тобто перманент у двох процедурах. Вона повинна відповісти або брівки, або губки. Далі вона відповідає ось або брівки, або губки. І ми вже починаємо працювати. Так, ось вартість процедури пудрові брівки коштує три тисячі, перекреслюємо ціну, враховуємо знижку двадцять або тридцять відсотків і фактичну ціну показуємо. Тобто це ми консультуємо перед запуском, як краще зробити. Просто відповісти ціна там дві тисячі чотириста, ні, так послуга не продасться. Далі ми розказуємо, що саме входить у цю вартість. Так, пропозиція діє тільки до кінця місяця. Тригер. До послуги входить підбір форми та ширини, виходячи з контуру вашого обличчя, якісні кольори, безкоштовна консультація. Якщо ви раніше робили перманентний макіяж, бажано попередньо на нього подивитись. Для цього можна надіслати мені фото або приїхати на консультацію. Скажіть, будь ласка, раніше робили перманентний макіяж? Так або ні. Якщо так, то ми просимо завітати або фото.
По фото вже проводимо, консультуємо. Тобто людина вже вволікається, вона в процесі, ми вже з нею працюємо, вже підбираємо їй там колір, пігмент. Ну, дев'яносто відсотків, що вона до нас вже запишеться. Тобто треба враховувати, що людина купує відносини спочатку. І або ми їй сухо відповіли, там ціна дві тисячі чотириста, все, до побачення. Я подумаю, дякую, да? Ну, ось що ми отримали. Треба комунікувати, треба задавати питання. Тобто можна за місяць отримати двісті двадцять три ліда, а закрити десять, а можна отримати двісті двадцять три, закрити сто п'ятдесят на процедуру. Це вже трошечки різний підхід, і враховуючи скрипти з продажів, ми можемо це робити. Ну, ви можете це робити. <clears throat> Тобто ми лише показуємо, як це правильно робити, і приклад. Ось. Далі, коли ми вже вирішили, що таке унікальні торгівельні пропозиції ваші, з вами їх узгодили, ми визначаємося, скільки ми робимо креативів, <clears throat> варіацій. Це, припустимо, дві статики і відео. На кожен статичний креатив ми робимо ресайз, тобто адаптуємо під стрічку новин і під сторіс. І ось так у нас по кожному, по кожному, по кожному ось такому креативу, і на кожен пишуться тексти. Тексти адаптовані під пошукову мережу, під алгоритми, тобто там обов'язково до тисячі двохсот символів, обов'язково продаючі слова, словосполучення, ключові, іноді навіть за допомогою пошукових ключів Гугла підбираємо, тобто там окремо іде робота. Це у нас вже стратегія, коли ми все зібрали повністю, це виглядає приблизно ось так. Ось коли ми там зібрали, ось Олена П М, так, я вам її тільки що показував, ось тексти прописані, креативи розроблені, крео під сторіс є з усіма оферами, що ми узгодили. Крео під стрічку новин є, є. Другий крео є, є. І ресайз, і відеоролик з голосовим супровідом обов'язково.
Перманентний макіяж у місті Миколаїв. Брови, губи, стрілка, міжвійка.
Одну хвилиночку.
Стійкий ефект, підбір форми та кольору, пігменти преміум класу.
Я зараз переключу мене на швидкості.
Перманентний макіяж у місті Миколаїв. Брови, губи, стрілка, міжвійка. Стійкий ефект, підбір форми та кольору, пігменти преміум класу. Зручно.
Обов'язково усі ми повинні пам'ятати, що коли ми запускаємо таргетовану рекламу, ми повинні робити продаючий контент, саме продаючий, щоб нам писали по двісті лідів на місяць, по триста лідів на місяць. Ось це працює. Під кожен крео ми робимо тексти, тексти, прописуємо у кожному дописі наші вигоди, офери, У Т П, які узгодили на банерах, на відео, проговоримо. Тобто ми повинні таргетуватися, щоб людина і чула, і бачила, і читала. Обов'язково на усі органи відчуття. Далі поїхали. Коли ми усе це зібрали, узгодили, переходимо до рекламних кабінетів і починаємо вже налаштовувати. Окремо ми можемо з вами налаштувати. Давайте я покажу вам результати ось саме по Олені П М.
Місто невелике Миколаїв, але тим паче у неї дуже-дуже гарні результати за нашою стратегією. Пробували ми Херсон, отримали вісімнадцять лідів за три дні, там буквально лід – це, це потенційний клієнт, який нам написав, запитується, яка вартість, де ви знаходитесь, чим користуєтесь, так, і щось таке інше. Тобто це вже мотивований, зацікавлений клієнт. Їх називають у маркетингу ліди, потенційний клієнт. Тобто далі, як ви працюєте з лідом, я вам показував приклад, тобто так вже можна і рахувати, скільки там вихід у нас, так, закриття лідів. Давайте ми врахуємо теж за місяць, скільки ж ми за місяць привели а, лідів Олені, обновити. вісімнадцять, ну я їх враховувати не буду, вона їх не відпрацьовувала, тому враховуємо сто шістдесят п'ять клієнтів по Миколаєву написали в особисті повідомлення. З них ми можемо вже більш детально заходити і дивитися Інстаграм, Фейсбук. Окремо у нас працює Інстаграм, окремо Фейсбук. Дивимося. А, з Інстаграму сорок три ліди, з Фейсбуку сто двадцять два. Нам вигідніше рекламуватися у Фейсбуці. Деякі нехтують, але якщо у вас все грамотно і правильно заповнено, ви дивіться, у нас сто двадцять два ліди по шістдесят п'ять центів за ліда. І це Фейсбук. І Інстаграм сорок три ліда по долар вісімдесят чотири. Так, процедура теж коштує там дві-три тисячі гривень. Я розумію, що це вигідно. Ми працюємо вже десь півтори року з цією замовницею. Тут результати дуже гарні. А є у нас гарні кейси теж по, якщо брати б'юті, б'юті індустрію, то косметолог дуже гарні у нас, ми отримали такі стратегії стосовно косметолога. Теж тут у нас креативи зроблені, тобто є акцент на окремі послуги. Зараз треба проплатити аккаунт, став трошечки. І дивимось, у нас теж Інстаграм, Фейсбук працює. Я статистику зараз не подивлюся, замовниця. А, ні, є, ну вона стала. Ми зараз її не прогрузимо, у нас замовниця не проплатила рекламний кабінет. А сьогодні вихідний, треба їй нагадати. І можемо, можемо ще подивитися. Ось мені подобається. Тут, звісно, місто велике, Львів, але, але і результати дуже непогані. Ми тут рекламуємо послуги перукарів, навчальні курси перукарів, барберів, манікюр і частково подологія. І тут прям дуже гарні результати. Якщо ми будемо брати сумарно по салону, скільки ми за останній місяць отримали потенційних клієнтів, а, то ми побачимо п'ятсот тринадцять по всім рекламним кампаніям. У нас ось три рекламні кампанії, е, курси, послуги і манікюр-педикюр. п'ятсот тринадцять людей написало за місяць. п'ятсот тринадцять людей. Тобто це дуже багато, це прям кайфово. Середня вартість теж можна в-, розрахувати, але це неправильно. Треба рахувати окремо по кожній рекламній кампанії. Чому? А, тому що, припустимо, курси перукарів, е, вони коштують там тридцять-сорок тисяч гривень, а, а лід нам коштує два долари, так? Маржа дуже велика. А, припустимо, фарбування волосся, воно там чотири-п'ять тисяч гривень, а лід теж буде два долари. Тому враховувати середню вартість ліда на такі різні послуги, це вже трошечки неправильно, але це вже оптимізація та статистика. Далі ми працюємо кожного дня, ми заходимо, працюємо над оптимізацією аудиторії. Раз на три доби ми чистимо креативи. Якщо є потреба в вигоранні крео, ми перезаливаємо. Все повністю самостійно розробляємо. Ком-, команда дизайнерів, відеомейкерів, е, копірайтерів, обов'язково тексти індивідуально під кожен допис пишуться окремо і унікальні. Ось це, що стосовно повністю, е, розуміння таргетованої реклами, як вона запускається, куди окремо виставляється бюджет на кожну стратегію. Ми бачимо, де нам вигідніше, де нам дешевше, де нам дорожче, або у Фейсбуці, або в Інстаграмі, або сторіс, або стрічка. Тобто ми все-все-все повинні протестувати окремо. <clears throat> Далі перейдемо, а, перейдемо до самого тарифного плану, як це виглядає, що до нього входить. Це наша звичайна комерційна пропозиція, ми її, е, взагалі робимо індивідуально під вид бізнесу, хто з нами співпрацює. Спочатку у нас перший етап – це заповнення брифу, це невеличкий такий файлик, там вісімнадцять питань, на них треба відповісти, нам буде вже легше зорієнтуватися з стратегією, яку застосувати. Ми безкоштовно розробляємо план, стратегію та комерційну пропозицію, що і як робити краще. Після цього вже ви дивитеся і обираєте свій варіант, якщо вам це потрібно, і далі приступаємо вже к реалізації. Ось, зазвичай цю комерційну робимо під вас особисто, якщо є бажання, ми можемо за запитом розробити особисто комерційну. Тут можна подивитися, що ми ще займаємося веденням сторінок ес ем ем, але ес ем ем це вже окремо, а їх є як мінімум два види. Перший – це підтримуючий, другий – це який потрібен прям такий масивний, тобто там двадцять дописів на місяць потрібні виходити, там рілсів три штуки на доби, так, сторіс три штуки на доби. Тобто це інший ес ем ем. Такий ес ем ем може коштувати від двадцяти, від тридцяти тисяч гривень, тобто це вже все індивідуально. У нас ес ем ем від трьох тисяч гривень, це зазвичай дванадцять дописів на місяць у стрічку і п'ятнадцять сторіс на місяць. Тобто, щоб аккаунт прогрівався, не стояв, тому що основна задача нам таргетуватися, на голі сторінки ми не можемо. Якщо замов... ну, зазвичай у нас замовники, вони самостійно ведуть свої аккаунти, але якщо ми це робимо, ось це виглядає плюс-мінус таким чином. Прописуємо контент-план на дев'ять е- дописів на місяць наперед, узгоджуємо потім за допомогою дизайнера та матеріалу, який нам надає замовник, підбираємо таку стрічку новин. Тут можуть бути дописи, відеодописи, можуть бути експертні дописи до, після, в залежності від виду бізнесу. Тобто тут, припустимо, інтернет-магазин, ну, тут нічого другого не поставиш, ніж просто товар плиткою, так, можна карусельки зробити, тобто і все таке інше. Це вже дизайнери пропрацьовують після узгодження контент-плану, але приблизно ось такі наші кейси стосовно ес ем ем. Е, так, це не е, такий інфлюєнс ес ем ем є, коли прям пропрацьовують аккаунт, так вживу live ведуть, тобто це трошечки інше. Це можна індивідуально вже розробляти, пропрацьовувати, але тут повинен власник виходити на онлайн, на камеру і тому інше. А тут нам вистачає просто ведення для того, щоб таргетована реклама, про яку я вже багато розповідав, тут можете, в принципі, на паузу поставити, почитати більш детально. Що входить у нашу таргетовану рекламу, давайте пробіжимося ще раз. Ми створюємо бізнес-менеджер, технічно налаштовуємо усі рекламні ресурси, інструменти, про які я вам розповідав. Проводимо аналіз ринку та конкурентів. За допомогою бібліотеки реклами ми дивимося спочатку, що рекламують ваші конкуренти, які офери, які візуали вони використовують, і вже від цього починаємо відштовхуватися, як би нам би їх переплюнути. Є у Фейсбуці бібліотека реклами, де ми можемо відкрито бачити рекламу ваших конкурентів по вашій геолокації. Опрацьовуємо офери для реклами, унікальні торгівельні пропозиції, створюємо структуру рекламної кампанії, створюємо та опрацьовуємо аудиторію, на яку будемо рекламуватися. Якщо нам треба робити lookalike аудиторія, ви нам надаєте мінімум сто мобільних номерів ваших вже існуючих клієнтів. Ми протягом тижня робимо схожу аудиторію з допомогою алгоритмів Мета на цих сто номерів. Ну там треба мінімум сто, чим більше, чим, тим краще. І це вже є lookalike аудиторія, схожа аудиторія. Вони максимально наближені до вашої цільової аудиторії. Тобто це вже <clears throat> індивідуально. Пишемо рекламні тексти. Вони повинні бути теж повністю, повністю адаптовані під вимоги кампанії Meta, Facebook, Instagram.
А Б-тестування проводимо при необхідності. А Б-тестування – це трошечки затратна процедура, але є бізнеса, яким вона необхідна. Налаштуємо основні рекламні кампанії і далі вже робота з оптимізацією та масштабування, тобто усе це ми потім повністю передивляємося, коригуємо в залежності від е, фідбеку самого Facebook та Instagram. Так, звітування, планування раз на місяць, відеоогляд вашого рекламного кабінету, відеозапис, так, рекомендації, пропозиції. Якщо все ок, то працюємо з поглибленням оптимізації, звуженням цільової аудиторії. Якщо зв'язки вигоріли, працюємо над створенням нових креативів і тому подібне. Ось, стосовно пакетів, давайте до кінця долистаю. Тут приклади по різним проектам. Якщо є необхідність, можна окремо записати презентацію стосовно кейсів, але тут приблизно ось ціни за результат, і приблизно ми бачимо результати розпочату розмов. Ось салон краси, школа краси, дві тисячі дев'ятсот, це там за квартал ми знімали показники, уявляєте, дві рекламні кампанії і більше п'яти тисяч людей написало, більше п'яти тисяч. Люксові міжнародні перевезення, буріння свердловин на воду, проекти дуже різні. Е, Проекти дуже різні, і є ось результат, і ціна. Ось, продаж залізобетонних стовпчиків, навіть такі кейси є, косметолог, фабрика металоконструкцій, психологи, перев... клінінгова компанія, доставка суші. Можете на паузу ставити і тут дивитися результати і вартість за одну переписку. Тобто такі результати ми досягаємо при запуску реклами. Тарифний план. Тут у нас таргет з ес ем ем супровідом. Якщо цікаво, це більше окремо, тому що тут вже йде контент-план, дописи, сторіси, кроспостінг на бізнес-сторіночку у Фейсбуці. Тобто ми, коли ведемо ес ем ем, ми ведемо обидві соцмережі, і Facebook, і Instagram. За допомогою кроспостингу вони дублюються, ці пости. А ось наш тариф на таргетовану рекламу – це сім тисяч гривень на місяць, повністю наша робота під ключ. Тобто все, що я вам розповів, це розробка стратегії, створення креативів, налаштування усіх ресурсів, написання тексту, запуск, тестування, оптимізація, масштабування кожного місяця. Якщо треба, щось додаємо, якщо не треба, працюємо з аудиторіями, перезаливаємо lookalike. Все це наша робота. Рекламний бюджет на добу ви о, самостійно вже враховуєте, він може бути один долар на добу, може бути п'ять доларів. Ми рекомендуємо оптимально від трьох до п'яти доларів на добу, в залежності від е, сфери діяльності і послуги, е, щоб отримувати гарну оптимізацію та якусь хоч кількість лідів на добу. Тобто там вже треба рахувати і дивитися. Бюджети є різні. Якщо вигідно, тобто, то це вигідно, вже є приклади у нас кейси, хто і по два роки працює, тобто маржа дозволяє, тому і працюємо.
У будь-якому випадку все індивідуально для того, щоб розрахувати вартість витрат на місяць саме для вашої діяльності, для вашого напрямку. Рекомендую заповнити бриф. Якщо є бажання, пишіть, надішлемо вам файлом. Також займаємося Google рекламою, контекстна реклама, створення сайтів, лендінгів. Це вже окремо під кожен потребу і напрямок пишемо окремі презентації і розповідаємо, що входить у наші послуги. Велике дякую вам за увагу. Ще раз, якщо є якісь питання, звертайтеся, консультації і розробка стратегій у нас абсолютно безкоштовно. Також аудит рекламного кабінету ми проводимо теж безкоштовно. Дякую вам за увагу.